Недавно я записала відео, у якому розказала, що першопричиною усіх проблем із здоров'ям є розлад крові. А сьогодні вирішила записати таке відео і розказати, який же ж хімічний склад крові. По-простому. Для чого? Тому що через недоречні капельниці померли мої дві двоюрідних сестри. Одна 11 січня 24 року, перед самим моїм юбілеєм. Їй я не могла допомогти, тому що вже настільки був зруйнований хімічний склад крові, що і серце вже було зруйновано 10 років, більше як 10 років тому назад, їй рекомендували операцію на серце. І друга сестра померла в квітні цього року. Думаю, їй я могла би допомогти, якщо би підтримувала контакт. У неї був цукровий діабет. Якщо вона включила в раціон свіжу сироватку, думаю, до критичної ситуації не дійшло б. По слухах, нібито, коли підключили капельницю, вона впала в кому. Був потужний розлад крові. А коли ввели ще трутки, от тобі і клінічна смерть. А зараз хімічний склад крові. В кров входять лейкоцити, еретроцити і тромбоцити. Це основні такі клітини. Лейкоцитів там всього-навсього 20%. Це білі кров'яні кільця. Якщо розписати оці лейкоцити у лейкоцитарну формулу, то перші там є нейтрофіли, ще їх називають гранулоцити. Чому так? Ну, вони у вигляді гранулок. Там є паличкоядерні і сегментноядерні. У вигляді паличок і сегментиків. Ці клітинки називають піхотою. Вони мають шанс пробиратися назовні тканини і пожирати вірусів, бактерій, грибків, а потім помирати. І на тому місці утворюється гній. Якщо таких клітин не вистачає, людина взагалі не може прожити без антибіотика. Там ще є моноцити, еозинофіли, базофіли. Ці клітинки захищають ваш організм від алергії і гельмінтів. Крім того, там є лімфоцити B і Т. Лімфоцити B у ваших лімфатичних вузлах в найбільшій мірі підбирають копії до вірусів. А лімфоцити Т, які виробляються в загрудинній залозі, І є вашими богатирями, які вступають в бій тільки тоді, коли макрофаги подають сигнал у вигляді спеціальної речовини цитокінів, інтерлейкінів, інтерферонів, для того, щоб вони приплили, дали посилання ворожій клітині, і клітина сама себе вбиває. Це дуже круто. Крім того, в цей склад входять клітини такі NK, які руйнують ракові клітини. Ну, це стосовно лейкоцитів. А є ще еретроцити. Ну, я вже говорила про еретроцитів в деяких відео, що вони від ваших легень до тканин доносять кисень, і з тканин доносять до легень вуглекислий газ. Крім цього, ще є тромбоцити, які відповідають за утворення тромбів і загоєння ран. Це стосовно ваших клітин, які є в крові. Крім того, кров складається з плазми. І в плазму входить 90-92% це вода, 7-8% білок, 0,12 глюкоза, 0,8 жири і 0,9 це солі. Там є аж три різних види солі. Крім того, там в плазмі ще є вітаміни, гормони, ну і мікроелементи. Оце хімічний склад вашої крові. Уявіть собі, якщо у вашу кров підключають капельницю і вносять жахливу отруту. Я ж сказала, першопричиною проблем із здоров'ям є розлад крові. Що буде з вашою кров'ю? Чи вдасться вашому організму відновити хімічний склад цієї крові? Ці клітини крові є тилом вашого організму. Мені в зимовий період біля джерела Матері Божої зустрічався мужчина, який живе в Канаді. Тоді вода дуже текла повільно цілу годину. У нього, напевно, брак спілкування. Оскільки я підтримувала з ним діалог в незначній мірі, то він штовхав мене і <laughs> намагався підтримувати діалог. Навіть забув про правила етикету в Канаді.
І він сказав, що там уже давно такою методикою не користуються. І ніхто уже в кров не капає ніяку трутку. Було б добре, щоб і в нас в Україні, зваживши всі за і проти, прийняли правильне рішення і не знущалися над організмом людським, як дорослим, так і дитячим. Я розумію, інколи це життєво необхідно. Якщо людина абсолютно не їсть, незначну кількість глюкози життєво покапати. Якщо потужне отруєння, можна покапати роспірон, і то не надто багато. Якщо інфаркт чи інсульт, життєво необхідно якось почистити кров і мозок. Це екстрені міра. А решту, як на мене, варто було б переглянути і не знущатися над організмом, як дитини, так і людини. Тому що, крім сестер, ще познущалися над моїм племінником. І настільки багато капали, що це привело до клінічної смерті. Дякувати Богу, що коли відвезли у Львів, зустрівся хороший лікар і влили кров. Тому що кров була суцільна глюкоза з еуфіліном. Вибачайте, що потурбувала. Дякую за увагу. До зустрічі!